Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 71-річна жінка загинула у Малій Токмачці, а 58-річний чоловік у Степногірській громаді. Вони потрапили під ворожі артобстріли. У Червонодніпровці через атаку FPV-дрона поранила 48-річного чоловіка. Минулої доби росіяни били по Запорізькій області майже 600 разів. Пошкодило помешкання та господарські споруди. Щонайменше 14 будівель зруйновані. Через обстріли сталося 7 пожеж, горіли будівлі та майже 4 гектари сухих рослин. У Запоріжжі чоловік напав на лікаря, увійшов до кабінету, зачинив двері та почав трощити меблі і наносити медику ножові поранення. Мати чоловіка розповіла, що її син, колишній військовий, проходив у закладі медкомісію і був незгодний з її результатами, третьою так званою цивільною групою інвалідності. Чоловіка затримали, правоохоронці вирішують питання щодо кваліфікації злочину. За 5 днів спорудили більше кілометра нової повітряної лінії. Запорізькі енергетики у рекордно стислі терміни відновили живлення для понад 1500 родин в прифронтових громадах області. Нещодавно росіяни вдарили по одній з місцевих підстанцій. Відновити її було неможливо через інтенсивні обстріли, тому і вирішили прокласти нову лінію. Нашестя сарани у Кушугумській громаді. Місцевим жителям та сільгоспвиробникам рекомендують обстежувати городи, перелоги та узбіччя і поля, де не проводились агротехнічні заходи. Якщо знайшли місця концентрації комах, обробляти їх пестицидами, які дозволені відповідним держреєстром. Запоріжці обрали нову назву для площі Маяковського. В опитуванні взяли участь 217 містян. Більше 80% з них підтримали варіант назви «Майдан митців». Для скверу, що розташований поруч, містяни обрали назву «Мистецький». Остаточне рішення про перейменування мають ухвалити на сесії міської ради. Розмітку холодним пластиком нанесли на дорогу у Бородинському мікрорайоні. В такий спосіб вирішили оновити пішохідний перехід. У міськраді кажуть, таку розмітку краще видно і вона довговічніша за звичайну фарбу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.